Вітаємо, шановні українці! Дякую, що долучились до наступного вебінару від серії постійних вебінарів United for Changes, які об'єднані заради змін, які наша ініціатива проводить для тимчасово переміщених українців в Ірландії. Метою серії цих вебінарів є допомога українцям адаптуватися та інтегруватися в ірландське суспільство шляхом професійного розвитку. Тому на цих вебінарах ми розказуємо про особливості життя і соціальної адаптації в Ірландії з фокусом на професійний розвиток, ваше працевлаштування, відкриття власної справи. Цей вебінар є вже частиною другого сезону вебінарів, які ми проводимо. Ми вдячні нашим партнерам за те, що ми можемо проводити ці вебінари. Тому цей вебінар відбувається за підтримки DLA Piper Ireland, Sunday Business Post Group та H3X Studios. Ми дуже вдячні нашим партнерам за підтримку. Невеликий дисклеймер, застереження. Ми, хоч ці вебінари відбуваються за підтримки наших партнерів, але вони не обов'язково відображають думку наших партнерів. Ми мали це сказати. Отож, темою сьогоднішнього вебінару є цікава тема, яка стосується питання, що ми дуже часто чули, зустрічаючись з українцями, або питання, які ставили нам під час попередніх вебінарів. Вона стосується допомоги, яку ви можете отримати від держави, коли ви повертаєтесь до роботи, відкриваєте власну справу після певної перерви, коли ви тривалий час перебували на соціальних виплатах. Англійською мовою це називається Back to Work Allowance. Всі його так називають, навіть українці, які розмовляють українською, але якщо спробувати перекласти це на українську мову, дослівно це допомога для повернення до роботи або субсидія при поверненні до роботи. Аня, ти сьогодні експерт у нас з цього питання. Можеш, будь ласка, розказати детальніше, що таке Back to Work Allowance?
Назва повна – це Back to Work Enterprise Allowance. І почнемо з того, що зараз серед українців існує міф, що українці не кваліфікуються за цією програмою. Але це міф. Українці вже почали кваліфікуватись за Back to Work Enterprise Allowance. Що ж це таке? А це, знову ж таки, підтримка від уряду Ірландії. Коли ви знаходились 9 місяців на соціальних виплатах, а українці, які прибули до Ірландії, які по різним причинам не могли знайти роботу, не працювали і приїхали в Ірландію з початком повномасштабного вторгнення в нашу країну ще у лютому, в березні минулого року, вже пройшов певний час, вже пройшов певний стрес, вже пройшла певна адаптація в цій країні. І І емоційний стан вже дозволяє розпочати власну справу, і такі програми урядові ірландські є, які можуть підтримати цю вашу ініціативу. Що ж це таке? Коли ви знаходились, як я вже говорила, 9 місяців на соціальних виплатах, не працюючи при цьому, Job Seekers Allowance, ви можете податись на цю програму. Почнемо з того, що вона дає, а потім пройдемось по процесу, щоб ви розуміли, як кваліфікуватись за цією програмою. Що вона дає? Коли ви хочете відкрити бізнес, уряд Ірландії хоче вас підтримати, хоче надати вам фундамент, щоб ви не хвилювались через те, чи буде цей бізнес прибутковий, чи не буде. І уряд Ірландії каже: любий друже або люба подруга, я хочу тебе підтримати, ти будеш продовжувати отримувати свою соціальну виплату, а це моя така тобі підтримка. І перший рік ви будете продовжувати отримувати 100% виплати в повному обсязі, як ви отримували. Другий рік ви будете отримувати 75% від виплати. Чому це круто? Це круто, тому що всі ті, хто хоче відкрити власну справу, і у кого є такі, ну, блокери, вийде, не вийде, а як же ж, ну, якщо прогорить справа, як же ж я далі буду, ну, а треба ж, ну, покривати свої базові витрати. І щоб вас, ну так, обійняти і сказати, що все вийде, я з тобою, держава започаткувала таку програму підтримки. Як це працює? Коли ви бачите, що пройшло вже 9 місяців з того моменту, ну, як ви отримали соціальну виплату, ви розумієте, що ви вже емоційно готові до того, щоб увірватись та розпочати власну справу, ви приходите в Інтрео і кажете, що я хочу кваліфікуватись за програмою Back to Work Enterprise Allowance.
А можна я уточню одразу, щоб зрозуміти два коротких уточнення. Перше, обов'язково рівно 9 місяців, чи можна менше, більше?
А можна більше, але не менше.
Окей. І друге, це стосовно Інтрео. Всі, напевно, я думаю, українці знають, що це таке. Їх багато по Україні, по Ірландії. Чи потрібно в якийсь особливий іти, там, наприклад, їхати в Дублін, чи в будь-який, чи в який Інтрео потрібно звертатися?
А в будь-який Інтрео, в якому ви зареєстровані.
А, ну тобто в той, якому ви зареєстровані.
Так.
Тобто, окей, sorry.
Ви приходите в Intreo і кажете, що ось я готовий або готова, хочу започаткувати власну справу, знаю про таку програму, хочу кваліфікуватись. Менеджер в Intreo каже: покажіть свій PPSN номер, звичайно ж, вводить ваші дані, дивиться і такий: так, ви справді кваліфікуєтесь, залиште свій контактний номер телефону, а з вами зв'яжеться кейс-менеджер.
Можна уточнення тут?
Так.
Тобто потрібно фізично проходити, не потрібно записуватись на цю зустріч, чи потрібно, чи як воно працює просто логістично?
Логістично треба прийти.
Окей.
Ірландці ж, ну, ви знаєте, дуже такі комунікабельні і дуже люблять, щоб все було особисто, ну, щоб ви, ну, все розповіли, які у вас наміри. Далі ви залишаєте свій контактний номер телефону. Знову ж таки, тут уточнення, що, можливо, хтось онлайн подавався. Тобто, можливо, ну, хтось є, якщо ви залишите в коментарях: о, я подавався чи подавалась онлайн. Можливо, але я просто не знаю про такі випадки. Я знаю, що всі фізично приходили в Intreo.
Так, тут потрібно зазначити, що є загальна процедура, але в залежності від Intreo, від того, на якого працівника ви потрапите, можуть бути особливості і відмінності, до цього потрібно бути готовим, тому що ми часто чуємо від українців: ось у мене було так, а у мене було інакше. Це можливо, це не означає, що хтось зробив неправильно, просто можуть бути певні особливості в залежності від того, як налагоджена практика саме безпосередньо у цьому офісі, до кого ви звернетесь, або як працює, умовно, той офіцер, з яким ви будете спілкуватися. Да.
Але шлях плюс-мінус у всіх однаковий. А ви залишаєте свій контактний номер телефону і вам кажуть, вам зателефонує кейс-менеджер. Кейс-менеджер – це ця людина, з якою ви поспілкуєтесь і яка, ну, або надасть вам цей статус, або не надасть. А як це відбувається? Ви залишаєте номер, далі вам телефонує кейс-менеджер по телефону. Тобто це не Zoom, це, ну, не якась там онлайн-відеозустріч, це не призначений час для цієї телефонної розмови. Це телефонна розмова, звичайно, кейс-менеджер, як правило, питає, чи зручно зараз говорити, чи незручно, але, знову ж таки, все залежить від людини. Тобто вам телефонують, і головна задача кейс-менеджера – зрозуміти, як взагалі, який у вас бізнес, чи є у вас досвід для цього бізнесу, чи є ринок для вашої бізнес-ідеї. А ще такий момент: намагаються дізнатись, чи у вас вже був подібний бізнес і наскільки він був успішним. Тому що якщо у вас один раз ця ідея провалилась, то є, ну, така вірогідність, що і другий раз, ну, ця ідея може провалитись. Тому вони всі такі нюанси запитують, заповнюють форму анкету. Розмова займає близько 10-15 хвилин, тобто це, ну, не така не годинна довга розмова, це прям, ну, такі конкретні запитання, щоб зрозуміти, яка у вас бізнес-ідея, наскільки ринок готовий до вашої бізнес-ідеї і який у вас є досвід, чи справді ви зможете реалізувати цю бізнес-ідею. Тому що якщо ви хочете відкрити, ну, якусь хімічну фабрику, а у вас немає цього досвіду, ну, то, звичайно, будуть запитання. А що відбувається далі? Коли ви поговорили з кейс-менеджером, тут є два випадки. Один випадок, кейс-менеджер може відразу вам сказати, що так, ну, цей етап ви пройшли, а може бути так, що скаже: мені, ну, треба подумати декілька годин, і за декілька годин ви дізнаєтесь відповідь. Як правило, відповідь приходить на імейл, ну, або ви відразу дізнаєтесь. Як правило, якщо це позитивна відповідь, то кейс-менеджери говорять про це відразу. Що відбувається після цього етапу? Після цього етапу вам приходить імейл, в якому вам кажуть, за якою локальною агенцією вас закріпили. А це, знову ж таки, в Ірландії є локальні агенції, це урядові організації, які допомагають відкрити власну справу.
Або громадські організації, які співпрацюють з державою, з урядом по підтримці бізнесу.
Так. І далі Intreo направляє в одну з цих організацій, яка має вам допомогти заповнити всі необхідні документи, які треба, щоб кваліфікуватися за даною програмою. Що треба надати? По-перше, треба буде надати бізнес-план. А також треба буде надати ваш Tax Registration Number. Його ви отримуєте на сайті Revenue IE. Дуже, дуже user-friendly, друзі, справді не переживайте, там буквально декілька кліків і все готово. Більше того, Intreo надсилає покрокову інструкцію, як це зробити.
Коротке уточнення, якщо ви не дивились, умовно, наш вебінар стосовно податків або не знаєте, що таке Revenue IE, це ірландська податкова служба, яка займається адмініструванням всіх податків, аналогічно як в Україні діє Державна податкова служба. Так само Revenue – це те, що займається податками в Ірландії, вони займаються як вашими особистими податками, так і податками бізнесу. Ми залишимо посилання на їх ресурс під відео і на всі матеріали, ресурси, про які розповідаємо, ми так само залишимо посилання під відео.
І так як ми говоримо про Back to Work Enterprise Allowance, це форма реєстрації Self-Employed. Тобто ваш PPSN номер, він не буде Tax Registration Number вашої самозайнятої особи, тобто вас. Тому це справді робиться дуже, дуже швидко. Тобто ви кажете уряду Ірландії, що ви будете самозайнятою особою і що у вас будуть гроші, які в майбутньому ви будете оподатковувати. А я вірю, що всі ваші бізнеси будуть прибутковими і буде що оподатковувати. А далі вам приходить Tax Registration Number. Знову ж таки, все дуже зрозуміло, дуже швидко. Якщо у вас якісь запитання, ви можете зателефонувати в Revenue. Тобто не бійтесь, працює ну, ця податкова служба Ірландії, податкова служба України – це дві абсолютно різні податкові служби. В Revenue вам із задоволенням нададуть відповіді на всі запитання, які у вас є, проконсультують. Але знову ж таки, за вами закріпили локальну агенцію, ви також можете звернутися до них, якщо будуть якісь запитання. Тобто ви маєте надати. У вас буде цілий список, тобто це у вас буде прям чек-ліст, і ви зможете перевірити, що вам треба подати, і всі ці документи заповнити з менеджером з вашої локальної агенції. Як тут ще важливий момент, як відбувається зв'язок. Intreo пише вам імейл, де, ну, в копії буде стояти менеджер, який за вами закріплений з цієї локальної агенції. Тобто вас представлять, вам не треба, ну, там, приходити, когось шукати. Все дуже прозоро, все дуже зрозуміло. Поспілкувалися з однією людиною, вона вас направила до іншої людини. Ніякого стресу, все, ну, дуже зрозуміло і це дуже круто.
Давай я уточню, чи я правильно зрозумів, як це працює для глядачів цього вебінару. Тобто спочатку потрібно звернутися до Intreo, сказати про свій намір розпочати бізнес. Intreo перевірить, чи ви підходите під цю програму підтримки, і вам зателефонує працівник Intreo, щоб кейс-менеджер, щоб перевірити вашу ідею, чи є у вас відповідний досвід, щоб далі з вами працювати.
Кейс-менеджер,
Після цього ви отримаєте імейл, що ви підходите, потрібно готувати документи для того, щоб отримати цю підтримку, і відповідно з Intreo Intreo призначить вам особу, менеджера, яка вам буде допомагати пройти весь цей процес, підготувати всі документи з локальної агенції. Правильно?
так, все вірно.
Так. Супер.
А тут маленька ремарка. Ну, я дуже сподіваюся, що всі, хто дивляться це відео, для кого це актуально, всі пройдуть і кваліфікуються за цією програмою. Але може, звичайно, бути і таке, що буде відмова.
Таке відбувається і, ну, відбувається не тільки з українцями. Ну, тобто ми за цією програмою ми проходимо, ну, як абсолютно всі, і хтось проходить, хтось не проходить. У випадку, якщо ви не кваліфікуєтесь, вам знову ж таки прийде імейл, в якому вам пояснять, ну, чому ви не пройшли кваліфікацію за цією програмою. Але, знову ж таки, ви можете подати апеляцію, ну, якщо ви вважаєте, що, ну, щось пішло не так. Або працевлаштуватись, і про працевлаштування у нас був окремий попередній вебінар. Йдемо далі. З локальною агенцією, як ми вже говорили, ви надасте Tax Registration Number, ви зробите бізнес-план, але, знову ж таки, не бійтесь слова бізнес-план, ми тут не кажемо про 50-100 сторінок з детальним, взагалі, покроковим якихось діям. Все дуже зрозуміло. Тобто ви маєте показати, як буде працювати ваш бізнес, де буде працювати ваш бізнес, хто ваша цільова аудиторія, показати, що є маркет, ну, тобто ринок для вашого бізнесу. Тобто все дуже, ну, дуже зрозуміло, мають зрозуміти, як ви будете акумулювати гроші.
І, в принципі, ця річ не лише щоб вам завадити і створити тут труднощі, цей план, який ви підготуєте в рамках подачі заявки на цю підтримку, він так само вам допоможе далі розвивати власний бізнес.
Так. А далі треба буде заповнити аплікаційну форму. Ну, тут ще момент, що її прям треба заповнювати від руки і потім зробити скан, копію. А також, що ви можете надати? Ви можете надати фотографії, наприклад, якщо ви хочете орендувати приміщення і вже у вас є певні домовленості, ви можете надати фотографії. А також є такий пункт, що можна надати, ну, щось, що ви вважаєте, може повпливати на прийняття рішення. А тут, звичайно, дуже добре надати рекомендаційні листи, якщо у вас є, можливо, у вас є якісь публікації в медіа, можливо, ну, ще щось додаткове, ну, якісь дипломи, сертифікати, які, ну, покажуть, що ви справжній, ну, такий професіонал своєї справи.
Також, що рекомендують надати, це інтерес зі сторони потенційних клієнтів. Тобто, можливо, вам вже хтось писав, ну, що хоче скористатись вашими товарами чи послугами, чи ви бачите в інтернеті, там, в коментарях, що є попит саме на ці товари та послуги. А це також прям окрема така строка, де рекомендують, ну, надати таке підтвердження.
Треба якісь дипломи давати під це, там, про освіту, я не знаю, про тренінги, щось таке.
Да, коли я казала, що щось додаткове, я мала на увазі, ну, якісь додаткові сертифікати, ну, там, типу, публічні виступи чи там софт-скіли, але треба надати і ваші професійні сертифікати, ну, де це потребується. Далі ви все це заповнюєте. Це такий дуже творчий процес, тобто ви будете співпрацювати з менеджером з локальної агенції. Це не те, що ви один раз зустрілись, ну і що встигли, то встигли. Ні-ні-ні, це дуже такий, як я казала, творчий процес, тобто ви зробили, показали, далі менеджер з локальної агенції може дати вам рекомендації, як це покращити. Моя рекомендація, звичайно, прислухатись, тому що, ну, вони професіонали своєї справи, вони знають, що роблять і чому рекомендують вам саме це. А далі, коли вже всі документи готові, весь пакет подаєте не ви, а весь пакет подає менеджер з локальної агенції. Тобто ви все передаєте, а далі менеджер локальної агенції ставить підписи і вже подає в Інтрео. І потім у всіх по-різному строки, скільки треба чекати, але в середньому це 4-8 тижнів. Ви чекаєте відповіді. І тримаєте кулачки, щоб все вийшло.
Супер. Що відбувається після цього?
А після цього ви отримуєте лист щастя або лист від кейс-менеджера, що все, ви пройшли по програмі. Одне з питань аплікаційної форми: треба надати банківські реквізити, коли будуть надходити кошти. Ну і все. Ви кваліфікуєтесь, можете активно працювати над своєю справою, знати, що ірландський, боже, вельмишановний уряд та всі, хто платять податки в Ірландії, вас підтримують, щоб у майбутньому ви так само платили податки, створювали робочі місця. Тобто це, ну, така циклічність, яка, звичайно, має свій сенс.
Ви отримуєте дзвінок від кейс-менеджера або лист, вам кажуть, що вашу заявку підтвердили або не підтвердили. Ну, якщо підтвердили, то вам кажуть, що все, з такого-то числа ви будете тепер отримувати цю виплату за програмою Back to Work Enterprise Allowance так само щотижня, але на банківський рахунок. І далі вас проконсультує так само локальна агенція, коли ви маєте надати найближчий звіт, тому що, ну, звичайно, ця підтримка є, і ви маєте показати, що, ну, ви її гідні, що ви не просто так її отримуєте. Тобто є певні очікування від вас, як від підприємця, щоб ви підтверджували, що ви не просто так кваліфікувались. Тому є звіти, і знову ж таки менеджер з локальної агенції вас вже далі консультує, допомагає вам складати ці звіти і каже, які від вас очікування.
Супер, чудово. Дякую за цей огляд. Знову ж таки, підсумуємо, ви звертаєтесь до Інтрео, вам скажуть, ви підходите чи ні, кваліфікуєтесь під цю підтримку, вам призначать менеджера, який вам буде допомагати в цьому процесі, подаєте заявку, збираєте необхідні документи, робите кроки, про які поговорила Анна, отримуєте підтвердження, починаєте власний бізнес, але при цьому продовжуєте отримувати підтримку від держави. Одна з можливостей, яка наявна для українців в Дубліні для початку власної справи, вона організована організацією Inner City Enterprise. Аня, я знаю, що ти безпосередньо долучена до програми підтримки відкриття бізнесу, яка є в рамках Inner City Enterprise. Можеш, будь ласка, розказати детальніше, що це за можливість для українців?
Так, я повністю залучена до воркшопів, які стосуються саме українців. Це, ну, велика честь для мене бути перекладачем цих воркшопів. І більш того, коли складалась програма для воркшопів, організатори звернулись до нас за питанням, що важливо дізнатись на цих воркшопах саме українцям. І програма формувалась, виходячи з того, які у вас були запитання в реєстраційних формах до нас. Тобто ми все зібрали, і в нас була така зустріч з організаторами, і ми повністю розклали всі запитання і вже виходячи з цього побудували програму, яка буде максимально корисна українцям. Тобто там вся інформація, весь фундамент, який вам потрібен, і правові аспекти, і оподаткування, і грантові можливості, які нетворкінг можливості є, які є бізнесові організації, тому що в Ірландії дуже-дуже популярний саме нетворкінг та ці бізнес-організації, бізнес-зустрічі. Тобто ми всі-всі-всі ці питання покриваємо, щоб ви повністю розуміли, як працює бізнес-екосистема Ірландії.
Мої колеги – це англомовні спікери, і, як я казала, для мене велика честь бути перекладачем цих зустрічей, воркшопів для українців. Зустрічі проходять офлайн, в офісі Мети. Мета гостинно приймає ICE і українців, ну, тому що також хочуть нас підтримувати.
Як дізнатися інформацію про ці воркшопи, як на них записатися?
Підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, тому що, як правило, у нас з'являється інформація у найперших.
Дякуємо, що ви були сьогодні з нами на цьому вебінарі. Якщо у вас є питання, ставте їх під цим відео. Якщо ви ще цього не зробили, ми спробуємо на них відповісти. Крім цього, залишимо вам всі посилання на всі ресурси, про які ми сьогодні з вами поговорили. Дякую, що були з нами. Нагадаю, що цей вебінар є частиною щотижневих регулярних вебінарів для українців в Ірландії, для допомоги їм адаптації і інтеграції у ірландське суспільство з фокусом на професійну інтеграцію. Якщо ви хочете подивитись інші наші вебінари, будь ласка, підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Він так і називається United for Changes, об'єднані заради змін, або на нашу сторінку у соціальних мережах у Фейсбуці, де ми так само публікуємо інформацію про вебінари, які проводимо, і про інші заходи та можливості для українців. Крім цього, у нас є телеграм-канал, який ми ведемо у United for Changes у партнерстві з Ukrainian Action in Ireland з пошуку роботи для українців, де ми публікуємо вакансії для українців в Ірландії. Тому підписуйтесь, якщо ви хочете отримати регулярну інформацію про можливості вакансії, але крім цього ми публікуємо так само там інформацію про вебінари, заходи, можливості для українців. Дякую, що ви були з нами. Дякуємо, що ви підтримуєте Україну у цей важкий час. І дякую, що ви прагнете до саморозвитку. Бажаємо вам успіхів. Слава Україні!